Чи їздили колись у громадському транспорті безкоштовно та чому це трапилось?
Е, Так, е, їздив у громадському транспорті безкоштовно, в тролейбусі, е, тому що в мене грошей не було і <laughs> безкоштовно їздив.
А я щось не пам'ятаю, я з другом їздила, і так якось вийшло, що ми сіли, і так і зайцем якось і проїхались. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи в нас грошей тоді просто з собою не було, що ми все потратили, чи просто.
Я навіть не знаю, гроші в мене були, але просто захотілося експеримент зробити. Я була ще маленька, подумала, що я ще підходжу під вік, коли можна їздити безкоштовно.
Не їздила.
А чому?
Бо завжди платила.
А ні, що, їздили зайцями.
А чому?
Молодость, юність, бажання екстриму.
Ні, безкоштовно не їздили. Не пригадую такого випадку.
А як...
Якщо нема грошей, йду пішки. Тому що для того, щоб утримувати транспорт, потрібні кошти, а це кошти платників податків, ну і пасажирів безпосередньо.
Ніколи не їздила, завжди оплачую проїзд.
А чому так?
Такі правила.
Раз їздив в громадському транспорті зайцем. Скінчилося тим, що удачно доїхав і вийшов.
Чи їздили колись у громадському транспорті безкоштовно та чому це трапилось?
Зайцем був.
Скільки разів?
Небагато, так десь не більше п'яти. Приходилось, не хватало грошей на проїзд.